У Голованівському районі будують нові спортмайданчики та виховують чемпіонів Європи із сумо. П'ятий у районі пришкільний сучасний майданчик відкрили у селі Молдовка. Ініціаторами його створення стали люди. Кошти виділили із місцевого бюджету.
Нам запропонували ось таку ідею, подали. Кошти у мене на бюджет, в бюджеті сільської ради, ну, на таку проплату малися, були. Через те ми схватили за цю ідею, місце обрали і от вирішили. Я думаю, що я не помилилася через те, що, що сьогодні тут робилося зранку, то я думаю, що я правильно вибрала.
На свято запросили керівництво району.
Це вже п'ятий майданчик. Сьогодні ми йдемо впереді, так як ми хочемо зробити в цьому році хоча б половину сіл зробити з такими майданчиками сучасними, доступними, щоб люди в них займалися і мали чим займатися в селах.
Разом із керівниками району майданчик відкривають ті, для кого він будувався – діти. А ось і перші проби сил. Відтепер діти зможуть займатися на силових та бігових тренажерах, турніках і брусах. Учениці четвертого класу місцевої школи Каріні Лівіцькій найбільше сподобався ось цей тренажер.
Мені цікаво і весело займатися на цьому тренажері. Тут е, можна спортом займатися і дуже це корисно.
А у Голованівській спортшколі виховали чемпіонів-сумоїстів. Тут, у відремонтованому залі, на новому татамі тренується більше вісімдесяти дзюдоїстів. Але якщо дзю-до у Голованівську розвивають не один десяток років, то такий екзотичний для нас вид спорту, як сумо, лише півтора. За цей час вихованці школи Владислав Дудар та Сергій Ковбасюк створили фурор на чемпіонатах Європи серед дітей. Сергій двічі завоював бронзові медалі, а Владислав Дудар піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу пошани.
Це було важкувато, але старання тренера Дмитра Петровича, він нам допоміг здобути перемоги у чемпіонаті Європи по сумо. Я хочу стати чемпіоном світу і думаю, що стану.
Готують сенсацію і гирьовики Голованівська.
Два, три, чотири, п'ять.
До Дня Незалежності України ці хлопці та дівчата збираються встановити рекорд одночасного жонглювання гирями.
Ми хочемо одночасно зібрати двадцять шість чоловік, щоб було синхронно на протязі хвилини різного від десяти до вісімнадцяти років віку учасників.
Дуже амбітні плани і у місцевих тенісистів. У селищі Побузьке збудували корт. У нинішньому році проведуть і перший турнір. У майбутньому ж мріють підготувати переможців серії турнірів «Великого шолому».
Цей корт буде використовуватися на всі сто відсотків. Діти Побузької загальноосвітньої школи також будуть тут займатися. І я думаю, що в найближчий час ми будемо мати не тільки переможців районних, обласних олімпіад з великого тенісу, а навіть переможців Уімблдону або Ролан Гаррос.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.